Микола Хвильовий. Повість про санаторійну зону. Розділ дев'ятий. Зійшовши з командної висоти, Майя зупинилась, подивилась на анарха, і від її погляду несподівано повіяло холодком. «Я йду в палату», – сказала вона. Він нічого не відповів і пішов на схід, несвідомо для самого себе, прямуючи на луки. День було зіпсовано. Розмова з Майєю знову звела кінці мислі на постаті Карно. Він пригадав останню зустріч із метранпажем, всі її деталі, якесь неясне передчуття охопило його. Власне, що його нервувало? Зустрівся він із Карно сам на сам лише один раз, але анархові здавалось, що він метранпажа бачив уже тисячу разів. Він певний, що поводження Карно з ним не є випадкове метранпажеве чудернацтво. Втім ховається якийсь глибокий сенс, і оскільки це так, то він, очевидно, не помиляється, гадаючи, що Карно почав раптом стежити за його кожним кроком. І випадок з яблуками не більше як зачіпка. Тепер він майже не почував колишньої незадоволеності, він уже не думав про міщанство, яке оточувало його. Анарх якось ураз примирився з ним. Тепер перед ним поставало щось більше без, безвихідне й гостре, як метранпажеве обличчя. Йому знову прийшла мисль, що, <clears throat> що це рожеве сьогодні не більше як фантом. Так буває за час кризи, подумав він. Проривається життя, але одразу ж гасне, і тоді прискореним темпом проходить процес хвороби до останньої руїни. І зрозумівши, що цей рожевий день є випадкова пляма на його хорій психіці, він зрозумів і те, що бадьорий настрій уже ніколи до нього не повернеться. До дзвоника залишалось близько години, і він ішов на луки поволі. Він ішов саме до санаторійного дурня. Там він сяде на горбику і запалить цигарку. Відціля санаторійна зона буде маячити якоюсь заозерною птицею, що, відпоч... що відпочиває на перельоті. Дурень буде мовчати, підводитись і знову кричати своє «О». Тоді на горизонті виросте біла стяжка, то кур'єрський чи пасажирський поспішає до города, і буде чути далекий гудок над степами. А по степах, припадаючи, попливуть клоччя пари.
Коли потяг зникне за горизонтом, дурень здивовано подивиться на нього, і в його погляді стане незрозуміла тоска. Тоді анарх подумає, що дурень згадує якусь степову станцію на глухій дорозі, повз котру зрідка, не зупиняючись, пролітає потяг. Подумає, що дурень тоскує за тим невідомим життям, яке, прорвавшись у степ, мчиться до невідомих обріїв. І дивно, коли анарх тікав від санаторійної публіки, він завжди попадав до дурня. З ним було не тільки легко, в нім він находив надто близькі йому рисочки і цілковите заспокоєння. Передосіннє сонце стояло в згустках опару. З города гулом темної міді крокували дзвіниці. Луна від того гулу бродила по луках важкою примарою і потопала у вогкості надбережжя. Але ріка, мовчазно й байдуже, линула вдаль. Анарх прийшов і сів біля дурня. Той нічого йому не сказав і, сидячи на пеньку, уважно розгля... розглядав конфектну обгортку. Щось він у ній знайшов цікавого. Важко було догадатися, але він так уважно дивився на цей нікчемний папірець, що можна було з певністю сказати – конфектна обгортка викликала для нього якісь химерні асоціації. Очевидно, по них дурень находив відповідь на свої, йому одному зрозумілі запитання. На горі кричала унікум, когось уперто кликала, і анарх, коли вереск її розсипався над луками, машинально повертав голову і дивився на санаторійну голову. На санаторійну зону, вибачте. Дурень сидів і зрідка гигикав. «Чого ви смієтесь?» – спитав анарх. «Оце», – тикнув той пальцем на папірець і задумався. «Що оце?» Але відповіді не було. Можливо, дурень просто не міг відповісти. Зрідка він кидав погляд на коней, вони стояли збоку і підбирали зелену траву. Дурень уважно дивився на них і потім переводив кудись здивовані очі. А коли теленькав дзвоник, що висів на шиї молодого жеребчика, дурень похиляв голову і монотонно відбивав «Телень, телень». Коні підводили голови й сторожко прислухались до шамотіння в оселях. То пролітав вітер, біг через ріку і пропадав на гралтайських межах. І тоді ж від санаторійної зони кокетливо закошлатились зелені трави. Коли анарх іще раз повернувся на крик унікум, він побачив, як з гори спускаються дві постаті. Він одразу пізнав їх, то був Метранпаж і миршавий дідок. Вони, очевидно, направлялись до нього.
Анарх відчув, як йому щось неприємне й гостре поповзло по спині. Карно розмахував руками, нібито щось доказував дідкові, і його гостреньке обличчя витягнулось уперед, як лягашеві на полюванні за час стійки. Метранпаж раз у раз скидав свої очі на те місце, де сидів анарх, і тоді анарх крізь гони відчував нахабність цього погляду. Тут щось було від інквізиції. Це був якийсь неможливий тваринний сарказм. Він був певний, Карно прямує до нього, і прямує саме для того, щоб знову підкреслити, що він, Карно, вже тут, на санаторійній зоні, що він, Карно, вже не допустить приходу нового рожевого ранку, який був сьогодні, що він, Карно, зараз розсипле свій гаркавий сарказм і накаже анархові не забуватись. Ах, яка глупота, скинувся він. Але ця думка якось непевно промайнула в голові і одразу сховалась. Нечутно спадав ранок і плавко сідав на фіолетові озера за горизонтної зони. Прямо горів сизий капусник, а над ним стояли табуни комах. Вище тікали дикі поля. Карно й дідок підходили до того горбика, на якому сидів дурень. Анарх не помилився. Перескочивши рівчак, метранпаж привітався з дурнем і сів отдаля на траві. Дідок, як і завше, метушився, і ніби він нічого іншого й не знав, хіхікав. Хе-хе, та вона роля. Карно посидів мовчки з хвилину, потім витягнув своє гостреньке обличчя. Да, погодка нічого собі, сказав він, невідомо до кого звертаючись. Але анарх, як тільки почув цей голос, інстинктово зібрав мускули на своїх руках і знітився. Він раптом пізнав якусь надзвичайну розгубленість, ніби на нього насувалась безвихідна сила. Щось подібне до цього він пізнав колись у дитинстві, коли батько, зібравши дітвору біля ганку, повалив його на холодний цемент обличчям униз, спустив з нього штани і почав бити його ременем по оголеному тазу. Це була перша порка, і з першим ударом він пізнав, як йому в мочовому пузирі неможливо залоскотало, і він в якомусь божевіллі розкусив грудку цементини. Тільки з цим він міг порівняти свою розгубленість, яка його зараз охопила. «Будь ласка, дайте мені сірника», – сказав Карно, звертаючись до анарха, і поліз у кишеню за кисетом.
Анарх ураз підхопився, ніби йому обов'язково треба було підвестися з горбика, але в той же момент знову сів. Йому раптом ударив в обличчя сором, і він навіть не подумав про себе: чорт, глупота. «Я прохаю сірників, якщо вони єсть у вас», – повторив Карно. Анарх вийняв коробку і недбало кинув її до метранпажа. Той підвів здивовано брови, але нічого не сказав і запалив цигарку. «А що це у вас лежить?» – спитав Карно, показуючи на анархові коліна. Анарх здригнув і інстинктово, інстинктово схопився за кишеню. «Ви про що?» – вирвалося йому тихе запитання. Метранпаж засміявся. «Як я вас налякав яблуками. Я кажу про он той листочок, бачите? Ага, отот. Я кажу, з якого це дерева? З мене недавно сміялися, що я не відрізню кленового листя від дубового. Ви як, ви відрізняєте?» «Ні», – в'яло промовив анарх і подивився, де ж дідок? Але дідок сидів позад його і тихо хіхікав. Коли анарх повернувся до нього, він показав гнилі зуби і знову кинув: «Хе-хе, та вона роля». «А я от тепер уже відрізняю», – сказав Карно. «Це дуже легко. Хочете, навчу? От подайте мені цей листочок. Ну, подайте ж. Ну, чого ж ви сидите? Ну, скоріш». «Будь ласка, не мішайте мені відпочивати», – різко кинув анарх і тут же почув свій голос чужим і порожнім. «Хе-хе, та вона роля», – знову захихікав дідок. «Який ви запальчастий», – саркастично усміхнувся Карно і витягнув своє гостреньке обличчя. «І потім, чому ви так грубо говорите зі мною? Це, здається, не перший раз». «Так, не перший раз», – різко кинув анарх. «Я розумію, що не перший раз», – сказав метранпаж і підвів брову. «Але ви все-таки не хвилюйтесь, ще встигнете відпочити. На те єсть мертва лежанка. Хіба забули про неї?» «Хі-хі, та вона роля», – ще раз захихікав дідок. «Забув», – різко шпурнув анарх і взявся за голову. Йому прийшла мисль, що це сон. Ніколи він не бачив на санаторіях і, вже, і взагалі в житті таких метранпажів. В більшості це були або обивателі, або недалекі ортодокси. Тепер перед ним сиділа воістину якась чудернацька людина. Дурень, що весь час безглуздо дивився на конфектну обгортку, раптом підвівся і, вибрикуючи, мов молоде теля, з гиком побіг до коней.
Ну, добре, гаркаво сказав Карно і витягнув своє гостреньке обличчя. Гніваєтесь, значить, не треба. Але анархові в цю хвилину несподівано прийшло на думку самому кинути запитання. А скажіть мені, сказав він, і йому йокнуло в грудях. Ви справді думаєте, що я боюся вас? Карно не здивувався, ніби давно вже чекав на це запитання. Так, думаю. А чому ви й досі мені нічого про це не сказали? Я бачу, що я не помилився, засміявся Карно. Знаєте, мені смішно. Така махина, а боїтесь такої маленької людини. Мені, бачте, здалося, що ви гістерик. Хі-хі, та вона роля, захіхікав дідок і поліз до того пенька, що на ньому сидів анарх. Анархові стисло горло спазмами, і він пізнав приплив тваринної радості. Все це, значить, з'ясовується просто. Він гістерик. Нічого особливого нема. І ніби боячись, що хтось розділить із ним цю радість, він навіть хитренько всміхнувся і опустив голову. Метранпаж уважно дивився на те місце в камишах, де поринув дурень, і мовчав. Дідок підліз уже і, виставивши гнилі зуби, хіхікав. Далі, мов крізь сон, він чув, як Карно говорив про Маю. Карно питав, відкіля вона, анарх не знає, і підморгнув. Він, безперечно, любить не тільки цей дідок гарних смаковитих дівчат. Знаєте, він любить, коли в дівчини білі литки, і вона вся пухка. Знаєте, ляжеш на неї, і здається, що ліг на пуховик. У такому ж дусі незграбними фразами, цинічними до безглуздя, Метранпаж говорив із чверть години. Анарх за цей час не промовив жодного слова. Він тепер певний був, що все це примара, що ніякого метранпажа в дійсності нема, що завтра все він прокинеться і буде реготати з себе. Він рішив покірно вислухати Карно, свідомо приймаючи його як фантом. Можливо, нарешті він сидить десь зовсім не на луках, а в ізольованому помешканні. Завтра він прокинеться і побачить – нічого нема. Значить, за малинкою ходите? Ну і ходіть. З Маї гарна малинка, говорив метранпаж.
Анарх і на це не реагував. Мов волохата статуя, сидів він на пеньку й дивився собі під ноги. Збоку хіхікав дідок. Потім він підвівся і, похитуючись, пішов до санаторійної зони. По дорозі він зустрів сестру Катрю. «Знаєте, — сказала вона, — я за ніч проглинула мало не триста сторінок. Але я не відкрила жодної сторінки життя. Я думала раніше, що я мало працюю, а тепер я бачу, що я просто бездарна людина». Анарх подивився на сестру Катрю і раптом скинувся. Що ж, і вона фантом? Ах, яка глупота! «Слухайте», — звернувся він до неї, протираючи очі. Е, «Як ви гадаєте, я сплю, чи це...» «Що це?» – підхопила сестра Катря. «Ах, Боже мій! Я вас питаю, це сон, що я з вами говорю, чи це дійсність?» Сестра Катря подивилася на свого співбесідника, і він їй здався, очевидно, дуже комічним. Вона, здається, перший раз щиро засміялася. Сестра Катря взяла анарха за руку, вивела з гущавини, поставила на сонячний бік і прямо подивилась йому в очі. Звичайно, вона зрозуміла цю виходку як бажання його трохи пожартувати з нею. Розділ десятий. Після цієї сутички на луках із ним скоїлось щось неладне. Моменти фантастики так переплуталися з дійсністю, що він іноді буквально не міг відрізнити примари від реальної речі. Але Карно і для решти санаторійців був центром уваги. Анарх остаточно запевнився в цьому, коли випадково прочитав уривок із щоденника однієї хорої. Там було написано це. Наш санаторій поділяється на два табори – плебеї, інтелігенція. Між таборами завжди іноді мовчазний, іноді буйний антагонізм. Іншої класифікації тут нема. Але на цей раз усе це згладилось. Один табір – весь санаторій, другий складається з одного метранпажа. Бувають люди, яких не люблять усі. От і Карно. І плебеї вже захищають свого. Гордий, неприступний, а виходки, ніби його допіру вкусила осіння муха. Цинік і нахаба. Куди там до нього слинявому дідкові?
І всі вже давно знають, що ця хитра людина кривляється і вдає з себе дурненького. Власне, головним мотивом незадоволення є шпигунство. Звичайно, шпигунство допустиме, шпигують усі потроху. Але всьому ж єсть межі. Коли шпигунство не шкідливе явище, нічого. А то, припустім, ходив дехто покурити, курити дозволено, лиш би ніхто не бачив. А тепер не можна ходити. Всюди він, ця нахабна фізіономія. Набачить і доносить ординаторові. Той, звичайно, лякає випискою із санаторія. Це вже занадто. І росте мовчазний протест. А недавно, навіть це коли вже запахло осінню, така була сутичка. Хлоня попрохав, щоб метранпаж відсунув койку, щоб Хлонину койку можна було поставити на сонце. Товаришу, будь ласка, отсуньте свою койку, попрохав Хлоня. Карно мовчить. Товаришу, я вас, я вас прошу, отсуньте свою койку, ще раз попрохав Хлоня. Карно ні слова. І так до трьох разів. Тоді Хлоня підводиться і каже: ви, товаришу, невихована людина. А ви, товаришу, онан, кинув Карно. І більш нічого? Спитав Хлоня. І більш нічого, сказав Карно. Це чули інші. Інші захвилювались. Хлоня мовчить, а інші не могли мовчати. Оточили метранпажа й загалділи. Що, мовляв, за чортовщина? Ви, погромник, вам не може бути місця в санаторійній зоні. Метранпаж і тоді ні слова. Тоді до нього підскочила Унікум і закричала: Повторіть і мені, що ви сказали. Зараз повторіть. Онан, спокійно повторив Карно. Це вже було занадто. Це вже чорт знає що. Це ж неможливо. І піднявся такий гамір, такий крик, що позбігалися люди мало не всі позбігалися сюди мало не всі сестри, мало не весь санаторій. Але метранпаж і зараз лежить і мовчить. В чому тут справа? Спитала сестра. Всі загалділи і ніхто нічого не розбере. Товаришу, в чому тут справа? Ще раз спитала сестра. А я знаю, сказав метранпаж. Як ви так Хлоню назвали? Ніяк, різко кинув Карно. Але почекайте, галдів санаторій. Ви, мовляв, назвали його Онаном. Тоді метранпаж підвівся і почав плести нісенітницю. Припустім, в старовину навіть талмудисти носили таке ім'я, а поети й зараз прославляють його. Що ж тут особливого?
Але почекайте, ви ж не талмудист? Ні. Ви ж не поет? Ні. Тоді ж яке ви маєте право називати його так? Ну, а потім усе, усе так переплуталось, що нічого не можна було розібрати. Карно, безперечно, глузував. Він просто погромник. І хоч усю цю історію було замазано, але Карно на цей раз, мабуть, остаточно і безповоротно скомпрометував себе. Ми його бойкотуємо. Так, очевидно, Карно є найреальніша особа, коли він центром уваги являється мало не для всіх. Так, Карно нічого не має спільного з примарами. Але чому ж він так неможливо мучить його? Проте анарх не помилився, коли рішив, що хорий психічний процес піде за прискореним темпом. Він частіше став прокидатися вночі і тривожитись. Якась темна, настирлива мисль остаточно не давала йому покою. Підозрілість доходила до абсурду, і він тоді знову дивився в одну крапку, і крапкою цією був метранпаж. Але й обставини складалися для нього невигідно. До Карно і справді тепер мало не кожного тижня приходив якийсь незнайомий чоловік із города і завжди якось таємно зникав у бур'янах. Часто до анархової койки підходила Унікум і, звертаючись до Майї, говорила: «А я про нього щось знаю». «Про кого?» – питала Майя. «Про метранпажа. Про кого ж?» – сказала Унікум і робила загадкове обличчя. Правда, Унікум багато дечого знала, і ніхто їй не вірив. Але анарх цілком серйозно приймав ці розмови, бо вони відповідали його настроєві і загальному душевному станові. Для того ж і Майя, до того ж і Майя не менш дивно почала вести себе. Вона раптом перестала сміятись своїм тихим смішком, і в ній анарх став помічати якусь різку переміну. По-перше, вона ніби уникала зустрічі з ним, і, по-друге, робилась похмуріша, і над її переніссям несподівано виросла зморшка. Можливо, на Майю впливала природа, бо запахло дозрілою осінню. Ішов вересень, за місяць прийде листопад. Над оселями, над санаторійною зоною повисне туман. Десь буде репіти ясень, а далі шелестіти похилі явори.
Із санаторія хорі поїдуть у город. І буде тоді порожній санаторій мовчазно стояти серед степу. Тоді зрідка дійде сюди гул із города, а глухої ночі повз санаторій будуть пролітати крізь тумани по невеселих дорогах республіки червоні очі потяга. Іде вересень, прийде листопад. Над санаторійною зоною перелітали аеропляни по маршрутній лінії від до. До анарха підходила Майя і говорила про те, що віддаляється літо. «Я почуваю, як пливе літо до Чорного моря», – сказала вона і в'яло гладила своєю вихоленою рукою анархову голову. «Я почуваю, що воно пливе в Малу Азію, в країну Чорного лебедя». Майя знала якусь легенду. З тайги, із сіверких північних озер, вилетів білий лебідь на австралійській копальні і там сів на темну ріку. І став тоді лебедь, як атрамент. Майя вже не говорила про кохання, і тепер він не чув од неї цинічних фраз. Але вона все частіше говорила про осінь і говорила, що осінь хоч і прекрасна, як цей хрустальний, що прийшов кінець гамінкого літа, але осінь тьма, і вона боїться її. Ріка хмурилась. Од ріки бігли жваві вітерці, підіймались вище і летіли на південь. То були північні сіверки вітерці. І мовчав яблуневий глуш, нагадуючи анархові чомусь первісну архейську добу. Зрідка до анарха підходила сестра Катря і в сотий раз говорила йому про тупик санаторійного будня і скаржилась, що їй досі не дали командировки. Взагалі вересень на всіх вплинув, писала в своєму щоденнику Хора. Унікум і та стала нервовіша. Принаймні прийшов і такий випадок, коли й Унікум упала в гістерику. Це було на початку вересня. До Унікум прийшов знайомий із города, і вони пішли в ліс. Далеко вони зайшли невідомо, але їх на санаторній зоні не було з півгодини. Раптом у палатах почули гістеричні ридання. Коли хорі вибігли на веранду, то побачили заплакану Унікум. «Що там? Що з вами?» – питали її. Тоді Унікум розказала крізь сльози це. Пішла вона із знайомим за конторський пляц. Відтіля вони пішли на різу і сіли відпочивати. Унікум буде прямо казати, вона любить цього знайомого. І от, коли вони Ну, її, звичайно, всі розуміють. Тріснула гілка. Вона скочила і побігла в кущі. А в кущах, що б ви думали, мерзавець дідок. Він стежив за нею і підглядав. Унікум заспокоювали. Вона не могла заспокоїтись, бо ж знайомий знервований пішов, не попрощавшись із нею. Це ж чорт знає що. Дехто хіхікав, але дехто й обурювався. Це вже справді хамство. Тоді до дідка підскочив Хлоня і з усього розмаху вдарив його по фізіономії. Хам! Дідок зблід і розгублено дивився на хорих. Він щось плів, що він нічого не думав, що він просто так. Я не тього, не думав, казав він. Я йшов просто так. Брешеш, знову гістерично закричав Хлоня. Тєтнє слово. Тоді Хлоня раптом схопився за голову і з криком «Піду утоплюся» вискочив із дверей. За ним вибігли хорі і декілька сестер. Анарх, між іншим, був у цей час у своїй палаті. Коли йому розказали про цю історію, він навіть не поворухнувся. Він раптом відчув і тут якусь безвихідність, що проти неї смішно боротися. Він згадав миле Хлонине обличчя і подумав, так треба. Коли Хлоню зловили і з криками та галасом привели в санаторій, анарх і тоді спокійно лежав на своєму ліжку.